Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні буде така роботка для нашого тракторця із фрезою. В общем, виламали ми кукурузу. Качани ми забрали, а кукуруза лежить. Тобто ми її не спилювали, не зрубували, не скошували. Отак, це такий якби новий спосіб. Батько її положив. Положив чого? То, що мотоблоком він їздив, якби, ну, рядок пройдемо, поламаємо качани. Потім е, протопчемо мотоблоком. І так, один за одним, щоб між цими кукурузинами не ходити, не обдирати. Ну, ви зрозуміли. Попробуємо ще якось отак. І треба з цим кукурузинням щось зробити. Не палимо. У тому минулому році двадцятичотирьохсильним трактором е, на одному з городиків ми зробили, то прикольно вийшло, я дуже задоволений. Значить, яка наша технологія? Перебиваємо фрезою, там, ну, сантиметрів двадцять чи вісімнадцять дамо глибини, десь через місяць переоримо її глибоко, потім ще раз. А зараз нам її треба перебити і, ну, перемішати з землею. Фреза працює, трактор працює, вже там на щотчику шістдесят п'ять мотогодин. Тут сусідній огородик, це огородик Олександра Миколайовича. Він там уже вивіз, у нього перегній, оказується, є. Був. Він його собі так потихеньку вивіз, що я й не знав мотоблоком. Приходжу, коли вже вивезений, каже, коли ти того плуга настроїш, вже будемо орати. На твоєму городі ми настроїмо і спитаємо, <laughs> а тоді на мій поїдемо, вже будемо гарно орати. Ладно, це все були жарти. Давайте попробуємо, що вийде із нашої затії, затії, що ми зараз будемо тут творити. Що?
Переб'є?
Не знаю, чи переб'є. Ну, ось воно. Це тут батько трошки скосив. Я кажу, не коси. Він хотів просто скосити, щоб лежала. Кажу, не коси. Нехай вона росте якби з коренем. Фреза йтиме, знаєш, і якби ну, не буде набиватися на той центральний клик. Я надію, що зараз також воно вийде. До речі, на фрезу включимо тисячу обертів. І парою пониженою. <laughs> Щоб воно вже там тирса була. Получиться?
А ножі гострі.
Ножі не гострі, ножі тупі капець.
Не знаю. Ну, трактор фрези не чує. Це я не знаю. Ну, в два рази, в два рази трактор сильніший, а фреза осталась та сама. То <laughs> йому це таке буде. Як то кажуть, пиль. Добре, поїхали.
Так, ну значить дивіться, пройшов я тричі. Оцей слід два рази. То дивіться, як виходить. Нормально. Оце воно через місяць уляжеться. Ще трошки дощиками його примоче, переоримо тоді глибоченько, та і все. А оцей слід це один. Це один раз я пройшов. Тобто треба по два рази ходити по-любому, воно красивіше виходить і більш так його, ну, перебива краще. По два рази будемо ходити. Навірно, ми зараз усе до кінця пройдемо, а потім ще раз, можливо, другу передачу включу та скоріше тоді. Ну, буде видно. Ну що? Ото два рази хорошо.
Да, ну це толок, а тоді ще переорем на осінь.
Да, тоді перевернемо його, воно вляжеться та й все. Так, ну що, поїхали. Батько добро дав, так що працюємо. Зараз ще покажемо ножі. Як тут, що в нас діло. Ну, дивіться, не намотує. Красота.
Трошки.
Якби ножі були гостріші, а то вони тупенькі. Ну, ніхто їх гострити не буде.
тисяча сімсот обертів. Що ви скажете по цьому поводу? Зараз другий раз ще пройду, бо воно трохи вітром, я бачу його, ну, отаке по людських городах розносить, його треба за, ну, максимально глибоко і якісно заховати в землю. Ну і трактор, дивіться. Я після нагрузки, трактор турбований двигун, після нагрузки зразу не глушу. Хай він отак торохтить, щоб температура в двигуні вирівнялася. І сама турбіна також охолоне. Пиляки, звісно, дивіться. Стекло переднє.
Двірник я не включаю, бо ну, щоб пилякою не царапало стекло. Лучше потім ми його змиємо, та й все. А так то нагрузки взагалі не чує. Оце я йому даю там тисячу сімсот обертів. І він їх держить. Тобто нема такого, що, знаєте, десь там заглибив він, у, зразу і спадає. Ні, йому все рівно. Фрезу треба метр вісімдесят, можливо два метри, для нього то буде оптимальний варіант. А метр п'ятдесят то таке воно. Так, ну що, давайте пройдемо. Тут уже, я думаю, включу зараз е, другу понижену. І на тисячу обертів вома побігаємо зараз.
Так, ну що, отакий результат.
І по пеньки землю не ліз.
У два сліда. Подійшов тут поперечку. Дивіться самі. Два сліда, тисячу обертів ВОМа. Перший слід, перша понижена, другий слід, друга понижена. Чекаємо дощів, хай воно вляжеться, і потім глибоченько візьмемо і переоримо все. По тракторцю, ну давайте по фрезі покажу, що тут. Ножі цілі. Та воно ж кукурузинка, що воно там? Нічого воно їй не зробить. Трошки, бачите, намотало, але не критично. Дивіться. Вона просто трошки є зелена, сирувата, і вона майже не ламається. В принципі, друзі, ось таке відео сьогодні вийшло. Таку роботу ми сьогодні зробили. Е, особисто для мене саме головне, що це кукурузиння, воно не палиться. Бо тут у нас є такі люди, що як запалять, то все, села не видно, особливо коли вітру немає. Ну, я цього не, при, не привітствую, як то кажуть. Ні, отак заорали в землю, буде органіка, буде якась користь для землі, і на слідуючий рік, дасть Бог, буде все хорошо, то буде, будемо щось тут друге садити. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Мирного неба. Пока.